Всім привіт! Мене звати Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Love. Чому я сьогодні сиджу на кріслі? Тому що я буду показувати речі, що я сьогодні беру в теплицю. Все ж таки сьогодні двадцять сорок виїжджає мій поїзд, дев'ятнадцять тридцять чи дев'ятнадцять сорок, чи взагалі дев'ятнадцять п'ятдесят, десять хвилин по восьмій я буду виїжджа-, виїжджати з... Ні, дев'ять тридцять швидше всього. Буду виїжджати. І хочу вам показати, що я з собою беру в санаторії Теплиця, що є на Закарпатті. Ви бачили в мене на каналі це після, перш-, перед конкурсом відео санаторій Теплиця, я там їду. І я ще буду відео знімати в поїзді. Вибачте, пшихала <laughs> трохи. І що я з собою беру? Так. Перше, це я беру мій е, годинник. Е, сьогодні чотирнадцяте, сьогодні ж вроді би п'ятнадцяте. О. У мене годинник неправильно щось трохи збивається, бо тридцять тридцять один день він збивається. Буду класти, зараз покажу, куди речі. От бачите, от сюди на цю поличку. Може вам видно, може ні, я не знаю. Далі беру ось таку, це, це резинка талісман. У мене в Сихівському лісі є така тарзанка. І я її беру, я дуже легко проходжу з нею. Тому я називаю ця резинка талісман. Я завжди, це резинка на волосся, а я її ношу на руці, бо вона в мене талісман. А чому я її зняла? Бо мені з нею не дуже зручно спати. Отут оце саме там зав'язується, трохи тисне. Я її поки сюди покладу талісманку. Оцю штуку беру. А що це таке? Ви зараз дізнаєтесь. Кришка знімається. Ви кажете, ти зламала! Ау! Ні. Такий ти о. Та-дам-та-дам. Це стаканчик, щоб пити. Він складається і стає нормальним. Стаканчик. Такий дивно, е, дивний стаканчик. Я сама в шокі, коли його побачила. Я кажу, мамо, мамо, купіть стаканчик, якщо ми будемо їхати в коли ми їдемо в теплицю, може він знадобиться в поїзді. Е, водяний пістолетик. Ще один такий водяний пістолетик. Ну, він так от набирається і стріляє. Ну, браслетик на руку, щоб, на-, щоб бути красивою. В теплиці все ж таки треба бути не тільки здоровою, а й красивою. Ну, на всякий випадок, аж цілих чотири ручки. Чотири, бо там, я ще покажу дещо, що я беру. Чотири ручки, там ще одна.
Зараз покажу. Зараз почекайте, я їх поставлю десь. Де мені їх поставити? От перед телефоном, телефон, а ти не падай. Мій телефон так любить попадати собі. Ось чому четверта ручка, бо це четверта ручка. Ну, є. А тепер вірите? Ну, бо ці синіми пишуть, може чорними якась я забула вже, а це червоним пише. Ну, на всякий випадок може знадобитися, що це все ж таки не, не, не в село, не в Східницю, а в теплицю, не їдемо поїздом, це ж таки треба прихопити побільше речей. Я сама собі купила такий кенгуру журнальчик, обзор не буду робити, бо це не такий журнал, як Monster High. Тому я говорю про Monster High, зараз побачите. Такий кенгуру, любимий. Він такий, цікавий, там шістдесят сторінок, і там є, я зараз так швидко покажу, так. Тут всякі конкурси, бачите, розв'язувати всякі штуки, головоломки. Коротше, цей журнал для поїзда, я так думаю, коли нема поїзді, що робити, скука, я взяв, порозв'язував, все, навіть голова подумала. Таке колечко українське, щоб знати, що я з, з України люблю Україну. Так, поставимо сюди. Таку резинку. Мою, просто я візьму її, ну просто так, по приколу, поприкалюватися. Дівчинку посаджу. Це Лілі Пупс. Ой, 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 ой. Е, селфі-палку. Як же без селфі-палки? Це просто капець. Ну, ну як? Скажіть мені, як без селфі-палки? Ну, ну добре, вже я собі покажу. Коротше, ой, давай тут. Тут. Коротше, журнал Monster High спецвипуск. Зараз покажу. Тут є булавка перевидної татуїровки, тату, журнал конкурс, ну, на такій штуці. І, звісно, що журнал Monster High спецвипуск. Ви скажете, о, зробив обзор! Так, так, я зроблю обзор. Але не зараз, а в поїзді. Просто хочеться один якийсь розпаковку е, взяти в поїзді зробити. Хіба не, не, не прикольно робити в поїзді? А якщо з нами буде якась людина, ну ще раз в поїзді, бо я буду, я їду тільки я, мама і хресна. А в поїзді є два, які збоку, ну високо, а два нижніх, ніби дивана. Два зверху і два знизу. Тому ми йдемо троє, а там один буде вільний, може, якщо на початку, ну, коли ми будемо сьогодні виїжджати, не буде людей, то я знімаю. Якщо буде якась людина з нами, то я, звісно, знімати не буду, бо, самі зрозумійте, ну, якось так ніяково весело. І ось себе сказав бардак там на столі. Просто ми готуємося, беремо все, і нам бардак, коротше.
Так. Показала. Зараз покажу, що тут у нас є. Носити, що мені в куп'яних паличках попалось, резинки. Коротше, губний лак, резинки, така защёпка, ну, ручка, мамині тіні. Коротше, всяка, можна сказати, фігня. Так, е, можливо, в мене буде друга частина, а я попробую встигнути. Приступаємо до моєї сумки з Hello Kitty. Тут в мене м'які іграшки, а які, я, а які іграшки я показувати не буду. Просто не хочу. Беру я блокнот. Такий прикольний. Ну, окуляри то само собою, коли мені, коли я читаю, мені потрібні окуляри. І книжку з Ever After High. Все не як у казці. Може, ми бачили буде? Ось. Окуляри і все. Ну і гру Уно. Знаєте, така гра Уно? Є така гра. Така просто карточки. Показую, що в моєму рюкзаку Томас. Зразу попереджаю, там всі речі для ляльок, тому я на, на цей ох, величезний рюкзак запакований, його пакувала довго, зніму окрем, окремий обзор другу частину, бо в цій частині в мене вже, ну, коротше, в мене місця на телефоні нема і всяке таке. Тому я за, от зараз в мене телефон, ніби от в мене вже місця нема, буде вісім хвилин. Я скажу вам дещо, от зараз я вже від закінчиться місце і вже біжу знімати на що є в рюкзаку. Там зразу говорю, там є, я не буду показувати, які ляльки я беру, бо зразу говорю, всі Ever After High і всі Monster High, одинадцять ляльок, десять і одинадцять ляльок. Там всі Apple White, Raven Queen, коротше, всі ляльки, крім Winx, всі, які в мене є. Не знаю, скільки в мене є Monster High. Дракулаура, Френкіштейн, Кійомі, Дракубека, хто там ще, Клодін, Хулін, Apple White, Raven Queen, Купід, Сиріс. Коротше, всіх одинадцять ляльок я беру. А які речі я до них беру, ну, що їм там беру, якісь сумочки, то я вам покажу в другій частині. Не перемикайтесь і не виключайте відео, додивіться до кінця. Бо ви подумаєте, все, ти вже нічого не береш, на собі рюкзак показувати. Додивіться це відео до кінця обов'язково. Бо я беру, покажу в другій частині, що я беру, ну, е, що я беру в теплицю ляльки. А так я можу з вами вже прощатись, я буду. Це тільки на першу частину. Я можу сказати, що ставте лайки, бо для чого, коли в мене буде ще друга частина. Знаєте, чому я знімаю відео, бо мені, я вже не можу дочекатися, як я буду їхати в поїзді. Просто не можу.
Ну все, па-па. У мене вже місце такі. У мене на телефоні вже місця майже нема. Все, вже нема місця. Всім па-па. Па-па.